Доброго дня, шановні слухачі нашого вебінару. Мене звуть Микола Зелинський, я є комерційним директором компанії UTEC. І сьогодні ми будемо проводити такий дуже цікавий стрім, він буде наживо. Я буду піклуватися про те, щоб стрім не був дуже нудним. Ми будемо розбирати основні та, скажімо так, найважливіше, те, що відбувається у світі логістики. Будемо звлікати на ті проблеми, які стосуються насамперед українського бізнесу, ті проблеми, які стосуються насамперед української логістики, і будемо по пунктам цікаво про них розповідати, а також ми будемо розмовляти на тему, що з цим зробити і як український бізнес буде жити, як він буде розвиватися, як українська логістична система зі всім усім зможе впоратись. По-перше, непогано би розібрати ситуацію з єменськими хуситами. Друга дуже надважливіша тема, але вона така буде трошки, трошки затягнута в часі. Це проблеми і тема зеленої логістики, яка буде працювати, а вона буде працювати по всьому світі. Це рішення і розвиток, які компанія UTEC Logistics буде і зараз предоставляє нашим клієнтам в умовах війни з Росією. І, напевно, найважливіше – це прогнози розвитку української та міжнародної логістики у цілому. Так, ну що ж, я думаю, що треба почати з хуситів. І найголовніша проблема, вона стає край гостро у світовій логістиці, в українській логістиці, в європейській, в морській, усій. Проблеми хуситів почалися більш ніж 2 місяці по тому. На зараз ця проблема ніяк не може вирішитися. Усі провідні морські лінії, які працювали з Червоним морем і з даним переходом, вони відмовляються. Відмовляються на ближайші, напевно, 7-8 місяців. Тому маршрут був повністю перестроєний. Якщо 2 місяці по тому ми могли розмовляти і казати, що всі контейнеровози будуть проходити через Червоне море, і це буде такі приємні строки по логістиці на території Європи, тобто ми могли казати там про 30, 35, 40 днів там з Від того, яка буде морська лінія, то зараз, на жаль, на великий жаль, це 70-75 плюс днів. Тому що всі кораблі, всі експедиційні компанії, всі логістичні компанії, вони прямують через мис Доброї Надії, вони повністю прямують, огинають африканський континент. І, по-перше, дуже, дуже увеличилися сроки, дуже на 20%, від 20 до 30% піднялася ціна на морський фрахт, але це, мабуть, те, з чим українському та європейському бізнесу прийдеться стикатися, ну, в ближайший час. Напевно, перші півроку так точно. Наголошу ще раз, моя розмова з провідними морськими лініями десь місяць один по тому закінчилась на тому, що компанія Maersk повністю відмовляється на 6-7 місяців від Червоного моря. Усі морські лінії кажуть: ні, ми працювати по Суецькому каналу та Червоному морю не будемо, ми будемо повністю огинати Африку. Крапка. Інших бізнес і логістичних рішень в даному питанні не буде, на жаль, і бути не може. Але якщо ми говоримо суто про море і морський фрахт до Європи, то це є окей, добре. Але компанія UTEC може нашим клієнтам надати таку можливість і для перевозки ваших грузів авіашляхом. І це, ну, куди швидше, але трошки, трошки, трошки дорожче від моря. Але якщо ми кажемо і розмовляємо про не супер величезні коносаментні партії, то є вихід із даної ситуації повністю і загалом. А якщо ми говоримо про морські шляхи, то, на жаль, це єдиний путь. І, на жаль, і європейська економіка від цього буде потерпати. Вона вже зараз на 20-30% зросли ціни на продовольчі товари і на товари там, і на ті товари, які в дуже великих об'ємах експортуються з Китаю. Але наразі це реалії наших, ну, таких сучасні реалії морської логістики.
Друге, таке дуже цікаве питання – це питання зеленої логістики. Як наші клієнти, як логістичні компанії цю тему розвивають, що з цим буде і навіщо вона треба, і якими коштами ми будемо це все сплачувати. Зелена логістика, загалом логістичні компанії – це морський, авіафрахт, автоперевезення, видобувають якесь величезне до 20% СО2 у атмосферу. Тому Світовим банком до 2050 року була розвита стратегія розвитку, що з цим робити для того, щоб знизити загальні викиди СО2 у світі. І як взагалом зробити глобальні викиди СО2 меншими. Але, на жаль, для нас, як для клієнтів, це не буде безкоштовно. Без великих слів, так, це не буде одноразово, це не буде в один день, це не буде так, що морські лінії вийдуть на ринок, так кажуть, так, хлопці, тепер у нас морський фрахт буде не по 10 тисяч доларів, а по 15. Чого? Ну, тому що ми дуже сильно піклуємося про нашу матінку землю. Ні. Це буде, ну, як я це бачу, це повинно бути поступово, це буде поступово до 2025 року. Є певна система і є певна стратегія, по якому міжнародна та мірова логістика буде, куди вона буде йти. Перше, море, якщо ми розмовляємо про море, це вуглецевий збір з морських перевезень. Потім до 25-го року це ініціативи Fuel Europe в ЄС. Теж буде якийсь процент, який повинні будуть морські компанії сплачувати. Якщо ми кажемо про авіа, це плата за викиди СО2 в атмосферу. Після цього тут так дуже гарнесенько підключився проєкт, який називається Flagship One. Це виробництво є метанолу. Загалом, на мою думку, логістичні компанії, вони мріють перейти на якесь таке зелене паливо, але вони не знають, чими коштами за це розраховуватись. Світова спільнота Штовхає їх до того, що, ну, нібито хлопці, ми мріємо про зелену землю, ми мріємо про зелений мир, тому, будь ласка, переходьте на е-метанол, будь ласка, переходьте на всевозможні зелені ініціативи. А перевезники, в свою чергу, кажуть: ну, хлопці, а хто ж за це буде платити? На жаль, за все це будемо платити ми. Спершу за це будуть платити великі перевізники, морські лінії, авіакомпанії, великі автоперевезники. А після цього за це буде платити імпортер чи експортер, і остання ланка за це буде платити той, хто буде споживати ці товари. Ще в нас є така болюча тема про українську логістику, про стан війни, який розпочався 24 лютого. Напевно, більших викликів українська логістика загалом ніколи не отримувала. 24 лютого сталася війна, і усі ланцюги логістики, морської, авіа, авто, вони були нарушені, вони були повністю знищені. Як ви знаєте, українські порти, вони майже не працюють, 95% їх не працює. Українські авіапорти також не працюють. І з цього треба було якось виходити, треба було знаходитися якесь рішення. Рішення було знайдене, ну, я не можу сказати, що воно було знайдене досить швидко, але ми, як компанія, яка вже не перший рік займається логістикою, ми для себе вирішили і поставили там флажки, по яким ми будемо працювати. Перше – це переход на варшавські аеропорти. Ми почали і продовжили працювати з провідними авіалініями для того, щоб зберегти сервіс наших клієнтів, і, по-друге, для того, щоб у наших клієнтів була спроможність сохранити ту ціну, яка була там, вона підвищилась, але підвищилась не настільки, наскільки б могла би. Сохранити ціну, яка була до війни. Тому ми почали і продовжили працювати з Варшавським аеропортом, ми почали Запроваджувати достатньо багато заходів по сприянню автологістики внутрі Європи. І якщо казати взагалом, то компанія UTEC, условно, вона представлена на ринку як компанія, яка суто працює з китайським направленням, і вона суто працює по китайському імпорту, але ні. В останні часи ми дуже, дуже плотно і дуже близько працюємо з експортними направленнями з України. Це може бути FTL Європа, це може бути LTL Європа, це може бути, якщо ми кажемо про імпорт, це може бути Корея, це може бути Сполучені Штати Америки. І наші клієнти почали переходити не тільки на азіатський напрямок, вони почали розглядати такий цікавий напрямок у бізнесі, як Європа. Робота з європейськими країнами і внутрі Європейського Союзу, бо логістичне перевезення можна робити не тільки із України в Європу і з Європи в Україну, а її можна робити і також між європейськими странами, тобто то є перевозити внутрі європейське перевезення, це може бути збірка, це може бути full truck и. І ми насамперед цим пишаємося, ми можемо давати нашим клієнтам дуже багато вибору з точки зору логістичних операцій. Це не тільки авіа, це може бути авіаекспорт, це може бути авіаекспорт у Сполучені Штати, це може бути зборка, яка власноруч нами збирається на консолі в Сполучених Штатах. Це може бути імпорт косметики із Кореї. Це може бути загалом усе, що вам потрібно. І загалом те, що вам в першу чергу потрібно, то, що потребує ваш бізнес. Наступне. Дуже цікаве і достатньо велика кількість клієнтів, достатньо велика кількість людей. Усі мріють, а що ж буде після війни? Що ми будемо робити, як будемо розвиватися, як піде логістика, як піде бізнес, які товарні групи клієнти дуже хочуть дивитися, розвивати, яка конкуренція відбудеться. На мій особистий розсуд, я вважаю, що, по-перше, буде дуже край велика конкуренція. І ми всі загалом знаємо, що конкуренція то є такий потяг, локомотив, українського бізнесу. Я думаю, що наші європейські колеги, поляки, це останній рок це знали. Тому ми останні півроку бачили мітинги на польській стороні. Ми бачили, що Європа не дуже хоче конкурувати, вона не дуже хоче конкурувати з нашими з нашими автотраками, вона не хоче конкурувати з нашими перевізниками, вона не хоче конкурувати зовсім. Бо слово конкуренція на даний момент поляків, ну, супер пугає, вона відштовхує поляків, вона відштовхує французів, вона відштовхує ще декілька стран Європи. Але ми з цією конкуренцією, я думаю, що ми виходимо вже на міжнародний ринок, а ну так, на міжнародний, на європейський ринок. Із цікавих товарних груп, які можуть бути після війни, і які, по-перше, це медичне обладнання, по-друге, це матеріали, які производять та які використовуються для будівлі, тканина, автозапчастини, дуже великий імпорт стекла, дуже великий імпорт побутових товарів. Це такий, знаєте, загалом зор, що можна робити і в якій сфері, і в яких товарних групах можна розвиватися. Зараз, що для цього робить компанія UTEC і, в принципі, що і як ми можемо вам допомогти з цим. Перше, я трошки повторяюся, перше – це робота з провідними морськими лініями. Ми працюємо майже з усіма, це Maersk, це ZIM, це MSC, це OOCL, це Yang Ming, це CMA. Ми маємо загалом зі всіма ними дуже тісні і дуже непогані стосунки. Інформацію, яку вони отримують першими, ми, мабуть, отримуємо через 2 хвилини, 3 хвилини. Ви можете, якщо ви імпортером являєтесь та дуже часто працюєте з морським сервісом, ви можете трекати свої контейнери, ви можете запрашувати ставки, ми можемо добувати ніжці та ціни, які нижче від ринку на великі коносаментні партії. То є договоренності з морськими лініями дуже багато, і ми можемо підлаштуватися як під малого клієнта з одним морським контейнером, так і під великі коносаментні партії, там 15, 20, 30 контейнерів, то не є зовсім проблема. Ми в змозі ставити під морський фрахт реф-контейнери, ми в змозі ставити опентопи, негабарити.
Тобто, якщо загалом, якщо казати про морські контейнерні та не контейнери перевезення, ми можемо робити вкрай багато речей. І це може бути не тільки імпорт в Україну, це може бути експорт із України. Да, на жаль, зараз він не виходить із України, але ми працюємо, якщо можна так казати, з провідними європейськими портами. Це польський Гданя, Гдинськ, та ми також працюємо з румунською Констанцією. Це якщо казати про морські лінії. Так. Якщо ми кажемо про авіаперевезення, то ми достатньо багато часу працюємо з Emirates Airline. Ми обрали цю компанію, бо вона має ім'я на ринку, вона має певний розмір. Та на зараз, якщо ми кажемо про останні 2 роки війни, ну, дуже рідко ми стикалися з тим, що співпраця з Emirates якось погано на нас впливала. То ми забираємо консолі по всьому Китаю, у нас є свій склад. Це може бути не ми можемо не тільки збирати на своєму складу, то ми можемо ще й звозити на наш склад. Тобто пікапи по Китаю для нас робити то не є зовсім ніякою проблемою. Після цього ця консоль, вона консолідується та вилітає раз у 7 днів. Після Китаю вона прямує до Дубаю, після Дубаю вона прямує до Варшави, де Варшава вона розформовується, після цього збирається в LCL машину та направляється на Україну. Якщо там десь місяць назад ми казали, що на кордоні з Польщею були дуже великі черги, кожен переход був забитий машинами, машини могли стояти 9, 10, 12, 15 днів. Уже тоді ми розробили таке рішення, що ми ставили невеликі машини, які не стояли в черзі. Так, там це не було як до війни, там 3 дня Варшава-Київ чи 2 дня Варшава-Київ, але це було швидше. Можна казати, що нашим клієнтам це більш подобалось, і не одна з цих невеликих машин не стояла в общій черзі там 3-4 неділі. Трошки відступили від теми. Які напрямки можна і треба розсматривати? І які напрямки пропрацьовуємо зараз ми, і ми в змозі пропрацьовувати їх з нашими клієнтами? Перше – це Корея, Турція, Сполучені Штати, Індія, Філіппіни та Японія.
Це може бути авіаперевезення, морські перевезення, це можуть бути морські збірні контейнери, це може бути коносаментні партії, це може бути генеральний груз, це може бути хімія, це може бути опасний груз. Ну, в даній проблемі, так скажемо, ми не бачимо ні однієї проблеми. Тому вивезти, привезти і доставити в строки ми можемо, і ви скористаєтесь даною бізнес-услугою. Якщо подитожувати такий невеликий наш міт, що можна сказати і які прогнози можна давати? Ми віримо в наші Збройні Сили, і що ми можемо сказати про те, що буде відбуватися, коли цей жах закінчиться. По-перше, це збільшення власного імпорту. По-перше, це збільшення власного імпорту та розвиток малого та середнього бізнесу. Друге, це можливе відкриття портів. Я думаю, що загалом це не буде супершвидко, це не буде в перші 7, 10, 15 днів, але відкриття портів буде. Відкриття портів Одеси, Іллічовська та наші клієнти, у них буде змога зменшити ціни на доставку морем, і найголовніше, це буде скорочення термінів. Бо всі хочуть побачити меншу ціну, скоротити терміни, всі хочуть повернутися до тих строків, які були напередодні війни, всі хочуть бачити свої контейнера за 25-30 днів із Гуанчжоу і не хочуть бачити таких ставок фрахту. А третє – це вихід на європейський ринок та здійснення перевезень по Євросоюзу. Там загалом дуже велике обширне питання – це конкуренція, багато нових логістичних компаній, розвиток сервісу. Якщо ми трохи повторюємось, то конкуренція – це прямий розвиток сервісу. Розвиток промислового сектору в Україні – це медицина, оборонний сектор, промисловість. І напевно, все із найголовнішого.
Готові відповісти на ваші запитання в коментарях. Пишіть, буде цікаво з вами вести діалог. Дуже дякую. А також знизу ви можете побачити промокод, який ви можете прислати вашому менеджеру або сказати вашому менеджеру, та я думаю, що для вас буде якийсь подарунок від нашої компанії. Гарного дня! Бережіть себе!